Ssang Yong Rexton вже не той. Всі думали, що це автомобіль китайський, але ні, друзі, це виключно південно-корейська марка. Привезли такого красавчика Рекстона 2023 року з Південної Кореї нашому клієнту з міста Харкова. 2,2 дизель, повний привід, рама і пробіг 13 тисяч кілометрів. Машина повністю ціла. В гарній комплектації, до речі, камери 360, передні, задні парктроніки, ось такі виїзні підножечки, безключовий доступ, вентиляція, підігрів сидінь, преміальна музика Infinity, пам'ять сидінь, адаптивний круїз-контроль, електроляда. Коротше, друзі, дуже жирна машинка. І знайшли в Південній Кореї, виїхали вживу, перевірили, відправили нашому клієнту повністю звіт по цьому автомобілю, викупили, привезли в Україну, розмитнили, поставили, до речі, вже сьогодні на облік на нашого клієнта, зробили ТО, детейлінг і все. Завтра передаємо цього красення нашому клієнту. До речі, друзі, це дуже ексклюзивний автомобіль, тому що на Авторія жодного немає сьогодні в продажу такого рестайлінгового Рекстона. А якщо ви хочете собі автомобіль США, Кореї або Європи, пишіть нам в Дірект.